Доброго дня, шановні майстри і глядачі каналу Elprom. Сьогодні я вам розкажу про інструмент, без якого не обійтись, а саме паяльник для поліпропіленових труб Елпром ЕППТ 1550. Потужність цього інструменту 1550 Вт. Це дає змогу розігріти паяльник до максимальної температури в 300 градусів по Цельсію всього за 10 хвилин. В комплекті йде 6 насадок з тефлоновим покриттям діаметром 20, 25, 32, 40, 50 та 63 мм. ПВХ – це такий матеріал, який швидко застигає і утворює надійне з'єднання. Такий тип зварювання позбавляє від необхідності використовувати додаткових елементів і матеріалів. Пайка пластикових труб буде проводитися максимально комфортно, якщо використовувати спеціальну металеву підставку. Вона поставляється у комплекті. А зручна ергономічна ручка дасть змогу тримати паяльник у місцях, де труби були раніше закріплені в загальних конструкціях. Паяльник ПВХ труб оснащений регулятором температури, термостатом та індикатором системи. Для зручного і компактного зберігання та транспортування передбачено зручний металевий кейс, в якому окрім паяльника розташовані ще 6 насадок, металева підставка, шестигранник та інструкція з експлуатації. Попіклуйтеся про свою комфортну роботу з ПВХ-трубами, обираючи паяльник Elprom ЕППТ 1550. І ніколи не забувайте про правила техніки безпеки при роботі з електроінструментом. Залишайте свої відгуки, питання і побажання у коментарях. Посилання на цей паяльник ви знайдете у описі і у закріпленому коментарі. А я чекаю від вас вподобайку і підписку на канал. На цьому у мене все. До зустрічі!